Наразі противник завершує цикл підготовки тих мобілізованих, які, скажімо так, були направлені на підготовку. Частина з них одразу потрапила на фронт і одразу ж такі передряги, зокрема на території Донецької області і найбільш гарячих точок. Однак слід зазначити, що перед противником стає наразі дуже важливе завдання – це посилення суттєве діючої лінії фронту і, скажімо так, протистояння великій загрозі з боку Збройних сил України, прориву, в першу чергу, от, південного флангу і розвитку наступу в напрямку Мелітополя. І противник розуміє всі загрози, тому що, по суті справи, цей напрямок є ще більш уразливим, ніж та територія Херсонської області на західному березі річки Дніпро, яку воно полишили. А також все ж таки виконання тих завдань, які вже стали таким, скажімо, політичним, суспільно-політичним капканом для російського керівництва і російських військових. Це вирішення так званого завдання по подальшому захопленню території Донецької області. Тому, в принципі, сил на концентрацію на якихось інших напрямків в реально загрозливих масштабах наразі, ну, найближчі тижні щонайменше немає. Однак ми не повинні виключати, що противник буде намагатися, скажімо так, робити подібні дії і намагатися, ну, якось змінити тренди. Однак, ну, експерти поки не, не бачать великих перспектив для цього, щоб противник міг змінити стратегічну ситуацію на фронті.